В серці Чопської громади відбувся благодійний концерт, присвячений ЗСУ. Ця подія об'єднала громаду для підтримки військовослужбовців, прикордонників та всіх тих, хто виборює мир та свободу нашої країни.
Завдяки місцевій владі та громадській організації народних депутатів благодійний концерт для підтримання бойового та морального духу військовослужбовців, щоб у подальшому вони могли більш якісніше виконувати бойові задачі на східній ділянці державного кордону, а також безпосередньо на західному кордоні. Щоб вони розуміли, що цивільне населення, громадські організації їм допомагають і підтримують її в будь-якому становищі.
Дуже добре, що саме організовують такі концерти, на яких ми можемо переключитись від роботи, відпочити, релакснути, <laughs> не побоюсь цього слова, так. І можемо провести час навіть з родиною, бо ми постійно на службі, тому це дуже-дуже приємно.
Під час благодійного концерту на сцені виступали українські артисти. Серед учасників – заслужена артистка України Маріанна Сухалова, доктор філософії, а також талановиті солістки та дитяча академія танцю «Джерельця Карпат». Під час війни, коли емоційний стан людей напружений, благодійні концерти допомагають знайти надію, відволіктись від тривог і зберегти віру у перемогу, запевняють артисти.
Ми з радістю долучились і прийняли запрошення від організатора, це народного депутата України Михайла Лаби, взяти участь в такому святковому концерті, адже вже наближаються новорічно-різдвяні свята, і в ці такі казкові свята, так, де ми очікуємо десь якоїсь радості і чуда в цей нелегкий час, коли нам не вистачає цього всього сьогодні в душі, подарувати для Чопського прикордонного загону, для військовослужбовців, наших захисників, які сьогодні завітають на цей захід разом зі своїми родинами, дружинами, дітками, трішки подарувати їм такого святкового настрою.
Сьогодні ми приїхали зробити маленьке свято для наших прикордонників, привітати їх з різдвяними святами і також з новорічними. І зробити таку приємну музичну атмосферу. Я думаю, їм сподобається. Це підсилює дух, зміцнює націю і будуємо українську культуру.
Захід відбувся за підтримки глобальної міжнародної платформи відновлення України «Взаємодія» та громадської спілки «Закарпатські газди», які від початку повномасштабного вторгнення допомагають Україні. Почесним гостем концерту став володар титулу «Найсильніша людина України», заслужений майстер спорту, волонтер Василь Вірастюк. А знаковою подією – передача дрону для наших захисників від соліста гурту «Без обмежень» Сергія Танчинця.
Наші друзі гурт «Без обмежень» Які в нашій співпраці з взаємодією з усіма організаціями, вони дуже поважають і люблять Чопський прикордонний загон. І того Сергій, який виступав, хто був у нього на концерті, просив передати, прошу дрон, там ще їде інші, але це зараз від нього подарунок для вас.
Нас багато що пов'язує з Державною прикордонною службою України. Дружба наша триває ще з 2012 року, тому відгукуюсь на всі заходи, на яких можу бути присутній фізично, на тих заходах, які організовує і проводить прикордонна служба. І саме тому сьогодні тут знаходжуся в Чопі, для того, щоб відзначити і привітати весь особовий склад Чопського прикордонного загону з прийдешніми святами, якщо, звісно, це можна зараз назвати святами. Все-таки ми більше зустрічаємо Новий рік, а не святкуємо його, на жаль, ці останні роки.
За сприяння народного депутата Верховної Ради Михайла Лаби, пана Василя Вірастюка так само, депутата Верховної Ради, найсильнішої людини світу, нашої спілки відбувся захід, якщо можна так сказати, захід привітання для прикордонників та їхніх сімей, для того, щоб вони могли трошки скрасити свій досуг, адже вони повертаються на ротацію, міняються, і ми вважаємо, що такі заходи повинні бути для військових, щоб вони трошки відпочили від тих подій, які відбуваються на Сході, де вони несуть своє бойове чергування.
Цей захід не лише став можливістю для артистів і громадян висловити свою підтримку, а й показати, як важливо об'єднуватися у важкі часи.
Сьогодні відбувся такий передноворічний благодійний вечір для наших прикордонників, адже прикордонники сьогодні задіяні по всьому рубежу, по передньому флангу нашої держави, це південно-східні регіони, і також всі територіальні межі нашої держави захищають саме прикордонники. І ось традиційно команда взаємодії, співпрацюючи з громадською спілкою «Закарпатські газди», традиційно підтримує Чопський прикордонний загін.
Такі благодійні концерти лише об'єднують людей навколо спільної мети. Учасники та глядачі відчувають, що їх внесок важливий, що зміцнює спільну солідарність і створює відчуття причетності до спільної справи.